шостого березня в Україні розпочалася реєстрація на національний мультипредметний тест для вступу у виші. Подати заявку абітурієнти можуть до третього квітня через спеціальний сервіс на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Реєстрація працює у два способи – автоматично через застосунок «Дія» або вручну, заповнивши форму. Після створення персонального кабінету абітурієнтам потрібно обрати предмети, завантажити документи та підтвердити участь у тестуванні. Заяви на реєстрацію обробляються впродовж семи днів, після чого в особистому кабінеті з'являється сертифікат, а з четвертого травня – запрошення на мультипредметний тест. У дві тисячі двадцять п'ятому році вступні екзамени потрібно буде складати з трьох основних предметів – історія України, математика та українська мова, та четвертий на вибір. Основна сесія тестування триватиме з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня.
Український центр оцінювання якості освіти зробив ще один важливий крок для того, щоб більш захистити інформацію, яка зберігається в персональному кабінеті. Учасник може придумати собі додатковий логін і пароль. Головне, щоб він його не забувся. Формуємо кабінет, завантажуємо якісні документи, спостерігаємо, чи з'явиться сертифікат. Все ок, значить, чекаємо, готуємось, обов'язково готуємось, заходимо на сайт Українського центру, дивимось на демонстраційні варіанти з кожного предмету, опрацювати всі завдання, познайомитись, ну і сподіватись на краще.